Роман Шелифонтюк у рятувальній службі працює вже більше двадцяти п'яти років. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, буквально через кілька годин після повномасштабного вторгнення, разом з командою виїхали на виклик. Він був за межі Харкова. І цей виїзд, згадує Роман, був найважчим морально і психологічно.
Перший виїзд був в цей же день зразу, якщо, ну так не пам'ятаю, мабуть, вісім з чим-то ми виїжджали на село ось за окружною дорогою Бобрівка. І саме було неочікувано, що назад, як вже поверталися, якраз на перехресті, ось на окружній, стоїть пробка, багато машин. І я кажу, бачу, що воєнні машини. Я розчитував, що це наші вояки. А як під'їжджаємо, водій каже: Олексійович, подивись, це не наші, а у них пов'язки, ленточки георгіївські, да, оці були. Грязні, чорні, як такі, да, вони там полями, мабуть, як, не знаю. Полягали кулеметами на приціл, нас одразу взяли. Да, отак от. Таке було. А ось після обіду, як оце вже потім в соціальних месенджерах виконали якраз відео, як отут на цьому ж перекресті їх наші хлопці дали їм причуханки, от тоді <laughs> вже зрозумів, що нічого в них не вийде.
А далі служба рятувальників переросла у фронт. Важливий фронт щоденної боротьби. вісімнадцята пожежо-рятувальна частина, в якій Роман Шелифонтюк є одним з командирів, та сама, що працювала на Північній Салтівці та в області. Щоденні виклики, щоденні випробування під постійними обстрілами.
На Північній Салтівці горіло дуже багато квартир. У нас були на допомозі ще хлопці з області. І з підвала виходить бабуся, так років за сімдесят. І вона е, пропонує нам пиріжки і гарячий чай. Оце було ось, ну. Я кажу, та ви що, ми наоборот, якби вони на Північній Салтівці, це, як, знаєте, було вже як, ну, як сіра зона, ну, тобі ж там дуже-дуже тяжко було. І коли оце бабуся так предложила це все, то, ну, сльози на очі, тому що я говорю, наоборот, ми вам повинні там, а вона, та синки, дякуємо, а чого ж ви, та куди всю, все життя тут прожили, туди-сюди, ну так. Оце було от, ну, тяжко. Навіть не то, що там під обстрілами, а от, ну, цих людей побачить, що які там от вони ховалися в підвалах, оце було чаще саме. Старались, це ж наша робота, а потім, знаєте, якось, мабуть, на шок, чи як це назвати, що ну, вже було не страшно, якщо чесно. Вже, ну, в мене хлопці всі опитні, з якими я вже десять-п'ятнадцять років працюю, так що, ну, я був впевнений в них. Ось так працювали. І спускали, допомагали, і ч- без... У нас був, наприклад, такий е, на шістсот другому мікрорайоні. У нас бабулю ми знімали, що не було сходових клітин на трьох поверхах. З п'ятого ми її спускали за допомогою автодрабини, а їй дев'яносто четвертий рік. Ну, ви представляєте, це, це бабулька теж така герой. <laughs> Не ми герої, що ми їй там допомагали. От вона, яка не побоялася з, з підвіконня на драбину ж залізти, це теж тяжко. В такому.
Що вона вам сказала?
Ну, вона чуть кричала, коли їй казали швидше, <laughs> тому що обстріли були. Вона каже, я вам розкажу, коли спущуся. <laughs> Отак от. Чесно, такого навіть уявити не міг, що я буду працювати в Д С Н С під час війни. І взагалі, що в нас буде війна. Ніяк не сприймав цього. Тяжко було це, і тяжко було якось, у нас тут частину обстріляли, і водія якраз з моєї зміни, водій був поранений. От е, ми в частину повертались, да, з-під цих всіх, там, з північної Салтовки, з-під обстрілів, но в частину повертаєшся, як, знаєте, в безпечне місце. А вже потім, як отут обстріляли і тут, тоді вже було, ну, якось тяжко. Тому що приїхали сюди, все хорошо, якби тут безпечно, хорошо, а як обстріляли, вже було дуже тяжко, тому що зрозуміло, що воно, вони не дивляться, куди б'ють, а б'ють по всім. Ти просто їдеш робити роботу, тебе там чекають. А все остальне не має значення. Я в Д С Н С працюю, гашу пожежі, там. А хлопці, які воюють і боронять наше життя, нашу країну, і ми повинні якось до них рівнятися. І це от мотивація. Це наша земля. Після перемоги зберемося, мабуть, всі так колективом і будемо відмічати перемогу.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Олексій Старенков та Ігор Мартиненко. Новини Харків.